У Луцьку аварія на вулиці Володимирській. «Mercedes-Benz» із причепом та «Renault Kangoo» зіштовхнулися на повороті до села Тарасове. Це сталося по 9 ранку 14 липня. Водій першого авто рухався Володимирською в напрямку Луцька та повертав ліворуч на вулицю Центральну. В той момент звідти назустріч їхав легковик.
Рухався зі сторони Торчина в сторону Луцька та здійснював поворот ліворуч. При цьому не надав перевагу в русі транспортному засобу, який рухався на зустріч, це Renault Kangoo, внаслідок чого відбулося зіткнення з пошкодженням транспортних засобів.
До слова, на місце аварії викликали карету швидкої. Медики оглянули водіїв.
Під час опрацювання даного ДТП спочатку було повідомлення ДТП з потерпілими, але після огляду лікарів учасники водії відмовились від госпіталізації, так як тілесних ушкоджень не зазнали серйозних.
Патрульні склали протокол на водія лафети. Йдеться про порушення ПДР, що спричинило пошкодження транспортних засобів. Чоловік має сплатити штраф. Також на місці аварії утворилися затори з обох сторін, тож правоохоронці регулювали рух. О 12-й годині автомобілі, які зазнали механічних пошкоджень, вже вантажили на лафети.